Сьогодні національна збірна стартує на Євро дві тисячі дванадцять. Перший суперник – команда Швеції. У Львові прапори ще задовго до стартового свистка замайоріли на будинках, машинах і в руках вболівальників. Інга від початку чемпіонату розмальовує охочих у пункті боді-арту. Найбільше роботи, каже, було під час матчу Німеччина-Португалія. Тоді вболівальники йшли сотнями. Сьогодні ж використовує лише два кольори. І Україна, і Швеція змагаються у жовто-синьому.
Дуже багато, дуже багато діточок. Малюємо м'ячики, малюємо євросимволіку, малюємо прапори. Ну, більшість хочуть прапор України. Є і шведські вболівальники, але наших вболівальників, звичайно, більше. І навіть шведи все рівно хочуть український прапор.
Національні кольори ввечері будуть не лише на обличчях. У павільйонах з футбольною атрибутикою також гаряча пора. Продавці розповідають, що навіть німці з португальцями розмітають українські строї.
Наприклад, у нас були костюми, футболочки і шорти, і кепочки дуже гарно продаються, прапорці на машину. Ну, все, відносно так, все однаково.
Епіцентром вболівання мала б стати фан-зона перед оперним театром. Її максимальна місткість – тридцять дві тисячі людей. Втім, організатори побоюються, що сьогодні навіть цього може забракнути.
Сподіваємося, що зможемо прийняти всіх охочих вболівальників, які сьогодні до нас прийдуть, адже УЄФА очікує, що у Львові буде надзвичайно популярна сьогоднішня фан-зона, оскільки перевищили очікування попередні всі дні.
Вболівальників у фан-зоні перед матчем України та Швеції розігрівають діджеї та музичні гурти, хедлайнери «Танок на Майдані Конго». Соліст Олег Михайлюта розповів, що нових футбольних пісень не готували, однак мають для львів'ян інші сюрпризи.
В якийсь момент вже зрозуміли, що треба зупинитися, вже передоз почався. Що «Танка на Майдані Конго» з дві тисячі четвертого року багато футбольних пісень вийшло. Тому будемо грати те, що, те, що граємо. Але будуть, будуть якісь спеціальні бонуси, скажімо так, спеціально для Львова.
Букмекери перед матчем віддають перевагу саме команді Блохіна. В успіх жовто-синіх вірять і експерти. Щодо недоліків, то екс-капітан Карпат Ігор Кульчицький вказує на брак кадрів у жовто-синіх лавах.
Як він вгадає, вгад-, то треба вгадати, в дійсності, розумієте, і поставить такий склад, який сьогодні обіграє шведів, треба склонити голову перед Блохіним, тому що він прийняв збірну, ви розумієте, за рік і, і обіграти шведів, я рахую, це велика честь буде для нього.
Жодних пересторог не мають звичайні львів'яни. Впевнені у двох речах: Україна переможе, а жоден дощ не завадить їм прийти у фан-зону.
Головне, щоб був настрій, підтримати команду, щоб настрій був футбольний, гарна гра і все, нам більше нічого не потрібно.
Потрібно перемагати, тому що далі шансів не буде. Там далі Англія, Франція.
Зараз потрібна перемога, це обов'язково. Я думаю, навіть якщо погода буде поганою, то люди прийдуть, тому що це збірна України, у Львові вміють болівати.
Вчора мені казали, що було тридцять тисяч людей тут, я думаю, що буде шістдесят і більше. І поза фан-зоною, і взагалі у Львові. А що буде далі, ну побачимо після сьогоднішнього матчу.
Стартовий матч збірної України на чемпіонаті Європи розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять. Перед ним зустрінуться ще дві команди групи Ді – Англія та Франція. Лев Костек, Роман Миленький. Головні новини Львова.